Що то за перерахування таке на одинадцятий рік е, кредитування? Слухайте, є ось така постанова, давайте я вам скажу, Кабінету міністрів е, від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року, яка має номер дев'ятсот тридцять дев'ять, яка вносить зміни до постанови номер вісімсот п'ятдесят шість від другого серпня двадцять другого року, яка регламентує програму єОселя. І саме ось ця постанова, вона говорить, що всі угоди, які були підписані після дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року, е, в-, буде змінюватись процент. З семи процентів буде змінюватись на десять, з трьох процентів процент змінюється на шість. І ті угоди, які були укладені до тієї пори, просто видихаємо, це вас не стосується, це тільки для тих, хто були підписані, е, пізніше. Ось так. Тобто сім стає десять, на одинадцятий рік три стає шість.